Не втрачай оптимізму. Ми часто нагадуємо це один одному. Але насправді така порада іноді ускладнює ситуацію. Хоча оптимізм має свої переваги, надмірний позитив може стати проблемою. Надмірний чи то токсичний позитив виникає, коли люди ігнорують, відштовхують або відкидають негативні почуття чи досвід. Можливо, ви не визнаєте власних емоцій, або хтось інший говорить вам зберігати позитивний настрій замість того, щоб подивитися правді у вічі і прийняти те, що ви відчуваєте. На відміну від справжнього щирого оптимізму чи вдячності, токсичний позитив нерідко погіршує складні ситуації, оскільки передбачає, що негативні емоції – це погано чи неправильно, хоча вони є природними й нормальними, коли стикаєшся із життєвими викликами. І це також нормально – відкласти складні емоції на деякий час. Але якщо ви робите це занадто часто, ніколи не повертаєтеся до них і постійно заперечуєте їхнє існування, це може справді нашкодити. Так ви не можете впоратися зі своїми емоціями, а це необхідно для того, щоб пережити важкі часи. Коли ж позитивність переходить межу і стає шкідливою? Розгляньмо кілька реальних сценаріїв, у яких доброзичливі висловлювання можуть нашкодити. Уявіть, що ви говорите другу: «Батьківство вимотує мене. Це так виснажливо». А у відповідь чуєте: «Думай про радощі, які приносять діти, ти маєш цінувати ці моменти». Або ви говорите про самотність, а вам відповідають: «Поглянь на це з іншого боку, у тебе є чудові друзі». І навіть у важкий день, коли ви скажете, що почуваєтесь пригнічено, вам можуть відповісти: «Не скигли, поглянь на все хороше, що є у твоєму житті». Це приклади токсичної життєрадісності, вимушеного позитиву або недоречного оптимізму, який заважає розмовляти щиро. Якщо ви втратили роботу, хтось може сказати: «Не втрачай оптимізму» або «Подивись на світлу сторону, тепер у тебе купа вільного часу». Це ускладнює розмову про ваші справжні почуття.
Після втрати ви можете почути: «На все є своя причина» або «така воля Божа». А це звучить зневажливо, тому що применшує ваш біль. Коли хтось реагує на ваш смуток чи розчарування словами «щастя – це вибір», це неначе означає, що ви несете відповідальність за свої негативні почуття. Такі коментарі зазвичай лунають із бажанням допомогти, але їм бракує емпатії, і вони можуть погіршити ситуацію, знецінюючи справжні емоції. Тому вміння розпізнати, коли позитив стає токсичним, має вирішальне значення для того, щоб зберегти хороші стосунки і запропонувати справжню підтримку і розуміння тим, хто нас оточує. Ви можете помітити токсичний позитив, коли люди ігнорують негативні почуття. Наприклад, якщо ви кажете, що вам сумно, а вам відповідають: «О, та не сумуй, посміхнися». Інша ознака – коли хтось змушує вас почуватися погано через те, що ви почуваєтеся погано, підсилюючи почуття провини. Це коли вам кажуть не драматизувати або просто заспокоїтися, коли ви висловлюєте те, що насправді відчуваєте. Почуття провини за те, що вам сумно чи тривожно, це червоний прапорець. От вам знайоме відчуття, коли ви засмучені, а потім почуваєтеся ще гірше, бо думаєте, що не маєте засмучуватись. Далі, якщо людина не може зрозуміти почуття інших. Наприклад, коли ви ділитеся чимось складним, а вона здається здивованою тим, що ви переживаєте, ніби ваші почуття не мають значення. Це також токсичний позитив. І нарешті соромити інших за їхні емоції. Це коли люди принижують когось за вираження своїх почуттів коментарями на зразок. Перестань бути таким плаксієм. Коли стикаєшся з токсичним позитивом, може здатися, що це надто оптимістичний підхід до вирішення життєвих проблем. Але його наслідки набагато серйозніші. Він може мати кілька негативних наслідків. По-перше, ви можете відчувати, що ваші емоції не мають значення або не є важливими. І у вас з'явиться відчуття власної неповноцінності. А це означає, що вам буде складніше справлятися із життєвими злетами й падіннями. Тож ваші навички подолання труднощів послабляться. Ви навіть можете почати звинувачувати себе у тому, що вам сумно чи прикро.
Крім того, це може вас змусити думати, що лише позитивний настрій може вирішити всі ваші проблеми, що створює хибне відчуття контролю. І нарешті, надмірний позитив заважає цілком усвідомити свій досвід і винести з нього уроки, що обмежує ваш розвиток. Тож ви будете знову і знову наступати на ті самі граблі. Тож, як почуваються ті, хто завжди намагаються триматися позитивно? Вони також можуть відчувати стрес. Постійно прикидаючись щасливим, змушує стримувати справжні емоції, що призводить до стресу, тривоги і, зрештою, вигорання. Ця фальшива оптимістичність змушує людину почуватися відокремленою від свого справжнього «я», заважає їй вирішувати реальні проблеми і посилює довготривалий стрес. Спроби відповідати цьому нереальному стандарту призводять до ізоляції, оскільки люди думають, що мають приховувати свої справжні почуття і проблеми, боячись осуду, що обмежує щире спілкування з іншими та заважає їм звертатися за підтримкою. Впоратися з токсичним позитивом може бути непросто, особливо коли людина бажає вам добра. Ось як ви можете ефективно реагувати. Коли хтось звертається до вас зі словами «подивись на речі з іншого боку», ви можете сказати «Я знаю, що ти намагаєшся допомогти, але зараз мені просто потрібен час, щоб обдумати те, що трапилося. Мені б дуже допомогло, якби ти просто вислухав і був поруч». Іноді люди використовують токсичний позитив, щоб ухилитися від складних розмов, оскільки не знають, як із ними впоратися. У такому випадку варто визнати їхні межі і відступити, щоб захистити власне психічне здоров'я. А тепер поговоримо про те, як уникнути токсичного позитиву і допомогти собі та іншим. Замість того, щоб казати «будь оптимістом», спробуйте сказати «це звучить непросто, як я можу тобі допомогти?» Ця проста зміна може мати велике значення. Застосовуйте цей принцип і до власних думок, визнаючи свої почуття, а не відмахуючись від них. Пропонуючи підтримку, пам'ятайте, що надто спрощені поради іноді можуть завдати більше шкоди, ніж користі. Ситуація кожної людини унікальна і складна. Незалежно від того, чи має вона справу з травматичною подією, втратою, проблемами зі здоров'ям або будь-яким іншим стресовим досвідом.
Тож, по-перше, запитайте, чого вона потребує, не робіть припущень. Замість того, щоб здогадуватися, що може допомогти, просто запитайте прямо. Можливо, їй просто потрібен хтось, хто вислухає, а не порада чи вимушений оптимізм. Поважайте її особистий досвід, визнайте реальність її переживань та емоцій. Скажіть щось на зразок. Розкажи про це більше, або мені шкода, що тобі доводиться це переживати. Це допоможе людині відчути, що її почули, і також допоможе впоратися з емоційними переживаннями. І нарешті не судіть, а просто слухайте. Іноді краще, що ви можете зробити, це просто вислухати. Будьте поряд і не намагайтеся виправити їхній біль. Просто бути поряд і спостерігати може бути неймовірно ефективним. Дякую за перегляд і пам'ятайте, що це цілком нормально не завжди почуватися добре. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Побачимося наступного разу!